Подорожує і співає, щоб допомагати військовим. Вже півроку Іван Заміга їздить українськими містами. Завжди на центральних вулицях його можна побачити з гітарою, добрим настроєм та табличкою, на якій він написав «Я не можу стріляти, але вмію співати».
Для мене було несподіванкою, що люди дуже позитивно це сприйняли і навіть замовляли пісні, казали, там, це для нашого там військового там Васі. Ось. І я зрозумів, що навіть в такі складні часи музика потрібна людям.
Почав свою співочу волонтерську діяльність Іван у рідному Кривому Розі. Саме туди, до родини, музикант переїхав на початку повномасштабної війни. З 3 березня, розповідає, він докорінно змінив весь свій пісенний репертуар.
Я виріс в російськомовному середовищі і розмовляв російською, і переважна більшість мого репертуару складали російськомовні пісні. Ну, класичні, ще в березні. Але в мене був вже якийсь заділ україномовного репертуару і англомовного. І я поступово, ну, почав викидати пісні. Спочатку лишав там якогось Цоя, ну, ті, що були в довоєнні часи ще в радянські. А потім якось воно просто під ноль все пішло, і я розпочав вивчати нові пісні, більш сучасні. «Ой, у лузі» майже на кожному <laughs> концерті співаю. Зараз навіть трошки відпочиваю від цієї пісні, бо іноді по два рази.
Частину зібраних коштів Іван передає на потреби українських захисників. Каже, одного разу навіть зіграв для військових.
Я співав в Кривому Розі, і до мене підійшли військові, кажуть, що не будуть казати де, але з їхньої військової частини чути, як я співаю. І вони хочуть мене запросити. Ну, це був такий перший досвід, коли я виступав на сцені. Була така зала, де, ну, десь, може, людей 50 зібралося. І всі такі спочатку були похмурі. <laughs> Ну, я спробував. Так, тільки військові. Ну, але наприкінці вони і аплодували, і підходили, тисли мені руку, і, ну, це дуже, дуже надихало.
За півроку музикант об'їздив чимало українських міст, а також співав за кордоном. І вперше за своє життя приїхав до Тернополя.
Я був, коли повертався з Євротуру, то вирішив завітати сюди і просто був вражений. Тепер це моє кохання, <laughs> це місто.
Чоловік каже, саме в західних містах України по-новому відкриває для себе нашу рідну мову.
Я дуже симпатизую до людей з Заходу. Є невеличка різниця в Ну, в відчутті енергетики на заході і на сході. Тут якісь люди більш харизматичні. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, це моє ставлення до мови. Мені здається, <laughs> що людина, яка розмовляє чистою українською мовою, вона не може заподіяти зла.
Іван Заміга каже, лагідна українізація відбувається і в його сім'ї. За півроку помітив, що на українську переходить його мама. Музикант же продовжує свою творчу волонтерську діяльність. За півроку він передав військовим понад сотню тисяч гривень.